Христос ся рождає. Шановні депутати, шановні запрошені, сьогодні у нас сесія особлива. По всій Україні, ви знаєте, відбуваються процеси, які свідчать про те, що народ далі терпіти не може то знущання влади, яке вже понад 2 місяці є. Уже 63 дні пройшло мирними засобами, а, на жаль, після того відбулися дії, події, які, звичайно, кожного громадянина хвилюють. Ми неодноразово виступали за те, щоб ця акція наша була мирною до кінця. Ми виступали за те, щоб влада нас почула, народ, кожного з нас. Адже, ідучи на вибори, президент Янукович мав гасло: він почує кожного. На жаль, він не почув. І, звичайно, оті події в Києві, вони змушені були опозицію і весь взагалі Майдан діяти по-іншому і рішуче. У Києві створена Народна Рада на базі депутатів Верховної Ради. По областях створені народні ради при обласних радах. Тому сьогодні в нас теж стоїть в порядку денному створення структури, яка мала би працювати по схемі чи по вертикалі Народна Рада України, Народна Рада Тернопільська і в Бережанах. Виходячи з того, що в нас депутатів є більше як 2/3, ми на базі нашої районної ради будемо створювати ті структури, які будуть, на наш погляд, ефективно виконувати ті завдання, які ставить Майдан, які ставить Народна Рада України. Мені від комісії доручено озвучити проект рішення, яке пропонується для прийняття. Проект рішення, звичайно, приймався консолідовано, тому я тільки ознайомлю. <clears throat> Перший проект рішення про визнання Народної Ради України як колегіального органу, уповноваженого представляти інтереси народу України. Керуючись статтею 5 та розділом 11 Конституції України, Законом України про місцеве самоврядування в Україні, реалізуючи право народу України на самовизначення та безпосереднє здійснення влади, враховуючи рекомендації постійної комісії Бережанської районної ради з питань місцевого самоврядування, законності та взаємодії з правоохоронними органами, районна рада вирішила. Перше. Визнати Народну Раду України органом, уповноваженим представляти інтереси народу України, повноваження на створення якого надані рішенням всенародних зборів громадян, які відбулися 19 січня 2014 року на Майдані Незалежності у місті Києві. Друге. Рекомендувати міській та сільським радам Бережанського району скликати до 31 січня 2014 року позачергові сесії відповідних рад для розгляду та вирішення питання щодо визнання Народної Ради України. Третє. Встановити, що на території Бережанського району не можуть проводитися заходи за участю особового складу Збройних сил України, Міністерства внутрішніх справ України і інших правоохоронних органів з використанням спеціальних засобів, зброї та військової техніки, спрямовані на обмеження прав громадян на проведення мирних зібрань. Четверте. Контроль за виконанням цього рішення покласти на голову Бережанської районної ради. Ось такий проект рішення. Прошу.
Шановні депутати, у кого які будуть доповнення, пропозиції? Поступила пропозиція даний проект рішення по питанню про визнання Народної Ради України як колегіального органу, уповноваженого представляти інтереси народу України. Ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримались? Одноголосно.
Приймається.
Приймається. Переходимо до розгляду другого питання порядку денного про утворення.
У мене є питання до Каленюка.